Досить очевидний факт, що багато українських прізвищ закінчуються на склад «ко». До прикладу, Жошко, Миненко чи Васько. Багато прізвищ закінчуються на «ук» – Шевчук, Климчук чи Ковальчук, чимало на склад «юк» чи Калюк, Процюк чи Панасюк. Але досить очевидний факт, що гуру з когорти учених-мовознавців навіть не намагаються більшій частині українців пояснити, який зміст несуть їхні прізвища. Тому нам нічого не залишається, як спробувати це зробити самим, тим більше, що відповідь доволі проста. У 2005 році далеко не мовознавець, але людина з вищою технічною освітою, наш земляк Ігор Роптанов спробував у своїй книзі «Колиска Європи. Походження мови в контексті української історії» пояснити, чому багато прізвищ в Україні закінчуються на склад «ко». Прихильний до думки, що всі індоєвропейські мови, якщо і не розвивались від однієї спільної прамови, то, безперечно, за схожим алгоритмом, він провів аналіз, як будувалися прізвища в інших народів, і помітив певну закономірність. Наприклад, у шотландців у прізвищах Макдональд чи Макманаман префікс «Мак», який знаходиться на початку прізвища, означає син, тобто син Дональда чи син Манамана. У скандинавів в прізвищах Ларсон чи Петерсон закінчення «сон» теж означає син. Схожі алгоритми простежуються і в інших народів. Спираючись на ці досить очевидні факти, він зробив висновок, що закінчення «ко» в українських прізвищах теж означає син. Відповідно, Федоренко – син Федора, Савченко – син Сави. І погодьтесь, що це досить очевидний факт, який має ще й багато дотичних підтверджень. Скажіть, будь ласка, як ми називаємо своїх діток? Іванко, Сергійко, Андрійко, Мишко чи Василько. В юнацтві люди вже більше звертають увагу, яке їм дали виховання батьки, тому син Яна Яненко чи Янчук, Петра Петренко чи Петрук. Після одруження чоловіка ще певний час могли пов'язувати з батьком, але частіше вже починали вживати прізвище роду, яке носили його батьки. З початком ведення певних реєстрів прізвища вже стали спадково переходити від батьків до дітей, залишивши для нас величезне їх різноманіття, а заразом і очевидні факти їх побудови. Але є й інша закономірність, яку не помітити неможливо. Все починається з одружень. Скажіть, будь ласка, що молодим кричать на весіллі? Правильно, гірко. І тільки обмежені люди можуть сказати, що це пов'язане з чимось гірким. Який останній склад у слові гірко? Ну, звичайно, ко. Подивіться на наречених. Вони які? Звичайно, закохані. І тут ми бачимо, що склад ко вже переходить на початок слова кохання, а це слово, до речі, є тільки в українській мові і як скорочена форма коха в білорусів і поляків. Всім іншим народам не дано зрозуміти, чим відрізняється кохання від любові. Але що відбувається після одруження? Звичайно, дружина народжує дитину і разом з цим у неї з'являється молоко.
де склад «ко» знову переміщається в кінець слова. Але найцікавіше, що дитина, яка народилась, починає свій шлях у життя, і він називається вік. І буква «К» тут не випадково, та як нею закінчується і інше слово, яке вживається, коли людина вже помирає і на труну кладуть віко. Вік – це, звичайно, життя, де «в» – видиме і «к» – коло, як коло життя від народження і до смерті. Тривалість цього життя у кожного різна, але всім його дають батьки. Тому в прізвищах, що закінчуються на «ко», «ук» та «юк», звичайно, буква «К» вказує на дитину, на нове коло життя, на коло, яке закарбувалось у наших прізвищах як надзвичайно цікавий матеріал для дослідження розвитку мови в цілому. До речі, а ми багато слів і пропустили. Наприклад, хлопчик, юнак, чоловік. Як ви думаєте, чи випадково всі вони закінчуються на букву «К»?